Ло куазіфато. Я майже все зробила. Ло куазіфато. Ло коазі фато. Уза куесто детерсіво. Використовуй цей миючий засіб Уза куесто детерсіво. Уза. Куесто детерсиво. У кіло ді аранче. Кілограм апольсинів. Un kilo di arance. Un kilo di aranče. Іo posso controllare. Я можу перевірити. Посо controllare. posso controllare, sei libero domani. Ti viilni завтра. Sei libero domani. Sei libero domani. Vai a letto. Вай e tardi. Лягай спати вже пізно. Vai a letto. e tardi. Vai a letto e tardi.